Добрий вечір, студія. Екстрений випуск новин. Дорогі підписисочники, я записую це відео, щоб сказати вам, що всі мужики козли. Я не можу сказати це голосно, тому що боюся, що Барсик почує, прокинеться і дасть мені мантулі. Недавно в коментарях ви питали, чому в блогах показують Барсика, а мене майже не показують. Так от я вам відповім. Поки цей пердун хвостатий спить, то може не почує. Це все тому, що Барсик – аб'юзер і нагла скотіна. Він спить із кожаною, і тому вона зробила з нього звізду. Ну ви ж знаєте, що такі речі завжди через постіль робляться. Він був такий ще з дитинства, я це пам'ятаю, тому що ми з ним брат і сестра. Навіть при народженні він випхався вперед на цей світ, не щоб дівчаток вперед пропустити. Потім випивав усе молоко в мамки, а ми сиділи голодні. Потім верещав голосніше за всіх. Він завжди в мене все забирає. І всі вкусняшки, і кормик, і іграшки. Обжирає мене, займає найм'якіші подушки та пуфіки. Ось вчора була situation під назвою «Гранд Піпець у нашій двушці». Значить, моя маман приготувала печінку курячу по новому рецепту із Тіктока. Ну, вона ж така вся на правильному питанні, типа на похудінні зараз. Пиріжки з печінкою не можна, ось і випендрюється. В кінці рецепту зіпсувала все цибулею та яблук туди навіщось гепнула. Оце тут no comments. Якщо руки із дупою, то це не лікується. Але печінка була така вкусна, що навіть маман з її криворукістю і збоченими смаками не змогла її спортить. Прийшла я на кухню, ну аби занюхать цей божественний аромат. А та жлобіха кожана сидить і наминає печінку. Я ж давай просить, ну хоч кусінчик. А їй по цимбалах сидить і жере, наче позакладало. Але нарешті змилостивилася і дала кусінчик. І тільки я зібралась його з'їсти, як приперся той Барсик і все в мене забрав. Зжер і навіть не вдавився, скотина. Найби та печінка тобі поперед сраки стала. А мені осталось тільки тарілку обнюхувати. І так происходить в нашій квартирі завжди, розумієте? Коли маман дає нам вкусняшки, то він спочатку мою вкусняшку зжирає, а потім свою. А якщо маман дає мені ще одну, то він знову свою кидає, а мою зжирає. Там не рот, а якась чорна діра, куди скільки не вкидай, все мало. Коли маман насипає нам корм, то спочатку він пхається до миски і нажирається від пуза. А мені дістається те, що він не доїв. Якщо взагалі там ще щось лишається, бо там же не рот, а чорна діра.
Або була ще ситуація того літа. До нас на балкон залетіла маленька пташка. Мале таке дурне, літати ще не вміє як слід, а по чужих балконах лазить якогось хрена. Залетіть то воно залетіло, а як вилетить у відкрите вікно, клепки не хватає. Ну тут усі збіглися на те, що у крилатих придурків подивитися. І кожана прибігла, закинула свій тік-ток. І ми з Барсиком дивимося ми на те нещастя пірнате. Воно крилами махає і не знає, що йому робить. Кожана стоїть, тупить і думає, чи й брать камеру і знімать, чи ловить того птеродактиля неудачника і смажить його в духовці. Короче, поки вона думала, Барсик мені й каже: давай, каже, я буду кожану отвлекать, а ти лови пташку і поділим п'ятдесят на п'ятдесят напополам. Ну, я й повірила йому, як дура, випустила кігті, зробила стрибок і впіймала ту пташку. А та сіра падла, як сиділа на сраці рівно, так і сидить. І кожану ніфіга не відвлікає. А кожана побачила, що зараз пташці буде гавелі. Як кинулась, мене відштовхнула, схопила того пірнатого та й викинула його в вікно. І те пірнате недорозуміння вже, мабуть, із життям попрощалося, коли його схопила. Але тут хірак, і добрий вечір, студія. Знову перед ним синє небо і свобода. Лети на всі чотири сторони. Ну воно й полетіло. А я залишилася хрен з маслом ділить п'ятдесят на п'ятдесят, як дура, із тим хитрожопим падлом. В кого воно таке вдалося непутяще, я не знаю. Мабуть, в кожану. В неї теж руки не з того місця ростуть, що печінку яблуками заправляє. Недаром кажуть, що коти похожі на своїх хазяїв. Наголошую, не кішки, а коти. Ось в таких аб'юзивних отношениях я й живу. Барсик у мене все забирає. Не тільки увагу глядачів і всі глядацькі симпатії, а й навіть їжу. І що мені робить, я не знаю. Може, ви щось порадите?